Але люди вмирали денно-денно. Багато людей вмирало. Я бачила. Бо не було, так як у селі ми мали річку, то в річці не лишилося не тільки риби, ані жаби, ані черепахи, ані нічого. У селі ні пса не було, ні кота не було, нічого. Люди поїли все. І пізніше не було нічого. І абсолютно нічого не було.
І тоді що їли?
Умирали, що їли? Хто що отак листя рвали з того, з дерева їли. І ті люди, як я кажу, хто не мав корови, то вони не могли прожити. Як ховали.
Ви знаєте?
Їхала під воду так фіра щоденно, і від хати до хати йшли, трупів збирали. І кидали так на фіру, а на цвинтарі копали яму таку велику, може, як ця кімната, і там 2 або 3 дні збирали тих мертвих людей, як не, скільки залежить, скільки було, насипали повну яму, хто як упав, так був. І так засипали, і другу яму копали на других. І так було. Я часто передумую за це, але якраз то є дуже тяжко про то згадувати, про то говорити чи про то думати. То тяжко навіть і розказувати, бо я роблюся хора від того всього. Я не можу, бо просто не можу. То тяжко розказати, і хто може навіть і повірити, що то таке було.